В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині посадовці за хабарі надавали в користування бульдозери, екскаватори, трактори. Двоє людей загинули за минулі вихідні. Два вибухи газу на Коломийщині. В Коломиї горіла квартира у багатоповерхівці. 150 тисяч гривень за користування технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на хабарях. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства – бульдозери, екскаватори, трактори тощо.
150 тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на системних хабарях. Протиправну діяльність 40-річного начальника одного із відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України та 58-річного головного механіка відділу задокументували та припинили співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно з оперативниками УСБУ Івано-Франківської області. Посадовців оперативно затримано та заарештовано, процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд. Поліцейські задокументували факт вимагання та отримання фігурантами хабаря у розмірі 150 тисяч гривень від місцевого мешканця. Їх затримали на гарячому опісля отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцями їх роботи та проживання правоохоронці виявили та вилучили чорнові записи з доказами їх протиправної діяльності, документи, 79 тисяч гривень, комп'ютерну техніку тощо. Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Двоє людей загинули за минулі вихідні. Автопригоди з трагічними наслідками стались в Івано-Франківській та Калуській територіальних громадах. Поліцейські встановлюють обставини події.
Протягом 21 жовтня 2023 року на території Івано-Франківської області мали місце дві дорожньо-транспортні пригоди зі смертельним наслідком. Перша дорожньо-транспортна пригода мала місце близько 6:45 годин На той час була темна пора доби. Водій автомобіля марки «Цемакс» в селі Черніві, рухаючись в напрямку міста Івано-Франківська, вчинив наїзд на жінку, яка за межами пішохідного переходу переходила проїзну частину в напрямку зліва направо відносно його напрямку руху. Жінка була травмована, на місце події викликано бригаду швидкої медичної допомоги, яка проводила реанімаційні заходи, однак вони позитивного результату не дали, травми були несумісні з життям і вона померла. Водія було освічено, він був тверезим. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Друга подія мала місце близько 20-ї години того ж дня, також темну пору доби, за межами населеного пункту міста Калуш в напрямку дорогою до села Мостище. Водій автомобіля марки «Форд», рухаючись в напрямку села Мостище, вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїзній частині в положенні навколішках. Він був травмований, доставлений до Калуської лікарні, однак через важкі травми він в лікарні того ж дня, того ж вечора помер. Водія було освічений, водій був тверезий. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Хочу звернути пішоходну увагу на те, що при переході проїзної частини або під час руху дорогою в темну пору доби вони повинні мати для власної ж безпеки світловідбивальні елементи. Також водіям хочу звернути увагу на те, що під час руху в темну пору доби їм необхідно дотримуватися відповідного швидкісного режиму. Зокрема, вважати при проїзді пішохідних переходів, оскільки пішоходи на пішохідному переході мають перевагу в русі, а через темну пору доби вони не можуть бути виявлені на безпечній відстані.
Два вибухи газу на Коломийщині трапились 20 жовтня в селі Нижньому Вербіжі та у багатоповерхівці в Коломиї. В результаті постраждали двоє людей – чоловік 1960 року народження і 27-річна жінка. Рятувальники Коломийщини закликають всіх ретельно дотримуватись правил безпеки і перевіряти справність газових приладів.
В п'ятницю, 20 жовтня, близько 10 години на пункт зв'язку пожежної частини міста Коломия поступило повідомлення про вибух газу, який трапився в селі Нижній Вербіж. Внаслідок вибуху чоловік 1960 року народження отримав опіки першого-другого ступеня та був направлений до Коломийської центральної районної лікарні. Також поступило повідомлення про Вибух газу в місті Коломия по вулиці Валовій на четвертому поверсі в п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок вибуху жінка 1996 року народження направлена до Коломийської районної лікарні у важкому стані з опіками також першого-другого ступеня. Необхідно регулярно перевіряти справність та тягу газових приладів, не допускати до газових приладів неповнолітніх дітей. Якщо ви почули запах газу, ваші дії мають бути наступними. Одразу телефонуйте за номером 101 або 104. Значить, заборонено користуватись відкритим вогнем, це тобто сірники, запальнички, свічки, а також вмикати світло для того, щоб не спричинити вибухову хвилю. Потім потрібно перекрити доступ газу до житлового будинку, відкрити вікна та двері для провітрювання, повідомити сусідів, що у вас є така надзвичайна ситуація, також покинути будівлю, дочекатись службу порятунку або газову службу.
В Коломиї під час пожежі загинув чоловік. Інцидент трапився 22 жовтня у багатоповерхівці на вулиці Мазепи. У квартирі зайнялися речі домашнього вжитку.
До рятувальників поступило повідомлення про те, що у місті Коломия по вулиці Мазепи видно задимлення у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця пожежі одразу виїхали коломийські рятувальники. По прибутті вони встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у квартирі на площі 10 метрів квадратних. Дану пожежу було ліквідовано в найкоротші терміни. На жаль, на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка без ознак життя 1975 року народження. Через сильне задимлення рятувальники з верхніх поверхів евакуювали 17 осіб, з них 5 дітей. Наразі причину виникнення пожежі та всі деталі встановлюють.
Кіберполіція Прикарпаття викрила групу зловмисників, що діяли за схемою «Друг просить борг». Шляхом підбору паролів фігуранти зламували електронні поштові скриньки громадян, до яких були прив'язані акаунти соціальних мереж. У такий спосіб вони отримали доступ до соціальних сторінок та від імені власників надсилали повідомлення друзям останніх із проханням позичити гроші. Для переказу коштів зловмисники вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали на власні потреби. Наразі слідчими вже встановлено понад два десятки потерпілих, яким підозрювані ошукали на 150 тисяч гривень. В оселі фігурантів поліцейські провели обшука, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, чорнові записи, кошти на загальну суму понад 1 мільйон гривень. За клопотаннями правоохоронців на вилучене майно було накладено арешт. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною 3 статті 190 та частиною 1 2 статті 361 Кримінального кодексу України.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.